Червоні лінії цими днями теж зайняті. Всі телефонують до іранського верховного аятоли Хаменеї, але природньо не можуть дотелефонуватися, тому що в бункері ніякого зв'язку немає. І аятола сховався так, щоб його не можна було знайти ні звичайним телефоном, ні з червоною лінією. Тим не менше, ми з вами спробуємо розібратися, що ж відбулося в Ірані, що відбулося довкола Ірану, і як ці 12 днів могли змінити Близький Схід і, зрештою, як вони змінили глобальну і міжнародну безпеку. З вами подкаст «Червона лінія» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я Тарас Жовтенко, безпековий аналітик Фонду Демініціатив. Починаємо. Отже, 12 днів, які змінили Близький Схід, 12 днів, які могли змінити глобальну і міжнародну безпеку. Медіа вже почали називати американські удари стратегічних стелс-бомбардувальників Б-2 по підземних ядерних об'єктах Ірану 12-денною війною. Але насправді ми з вами повинні пам'ятати, що ці 12 днів не можна розглядати як окрему війну, як окремий збройний конфлікт, оскільки ці 12 днів є просто одним з етапів війни, яка почалася ще 7 жовтня 2023 року з повномасштабного терористичного нападу іранських проксі, в першу чергу терористичного руху Хамас, на державу Ізраїль. Після того конфлікт між Ізраїлем і проіранськими проксі, такими як Хамас, Хезбола і єменські хусити, відбувався з певними періодичними сплесками, затуханнями, і в якийсь момент до цього обміну ударами долучився безпосередньо Іран. Весна минулого року ознаменувала перші удари взаємні Ізраїля по Ірану і, відповідно, Ірану по Ізраїлю. Відповідно, ось ці 12 днів активних обмінів ударами між Іраном та Ізраїлем, які зрештою завершилися ударами американської стратегічної авіації по іранських підземних ядерних об'єктах, слід правильно вважати одним із етапів цієї довгої війни між Ізраїлем та Іраном і іранськими терористичними проксі, яка триває 7 жовтня 2023 року і, очевидно, триватиме далі. Які ж підсумки цих 12 днів? Насправді, Ізраїль, починаючи свою відповідь на терористичні атаки 7 жовтня 2023 року, ставив перед собою досить обмежені цілі, в першу чергу демонтувати іранську терористичну інфраструктуру в секторі Газа. Однак з ходом бойових операцій і з тим, Як Ізраїлю вдавалося, зрештою, демонтувати терористичну інфраструктуру Хамасу в секторі Газа, як Іран підключав поступово до бойових дій проти Ізраїлю інших своїх терористичних проксі, таких як Хезболу в Лівані і, відповідно, єменських хуситів. Ізраїль був змушений розширювати географію своїх ударів, розширювати географію своїх антитерористичних операцій, і, зрештою, вийшло так, що Ізраїль зайнявся демонтажем системним і дуже серйозним всієї проіранської терористичної інфраструктури довкола себе, ну і, зрештою, на Близькому Сході загалом. Цей демонтаж виявився настільки успішним, що він почав уже відображатися на внутрішній стабільності режиму Аятол в Тегерані. І, зрештою, Іран, який завжди звик діяти, покладаючись на, власне, ось цих своїх терористичних проксі, тобто діяти завжди чужими руками, ніколи не наражати себе на небезпеку і, відповідно, використовувати ось ці проіранські терористичні групи для того, щоб не просто створювати екзистенційну загрозу для ізраїльської держави, але й для того, щоб реалізовувати цю загрозу у цілком конкретних терористичних операціях проти держави Ізраїль і проти ізраїльських громадян. І от Іран раптом потрапив в ситуацію, коли з його рук насправді почали по одному вибивати ось ці, скажімо, проксі-козирі. Та? Іран почав втрачати боєздатність своїх проксі-терористичних груп, відповідно, вплив їхніх операцій на безпеку держави Ізраїль став меншим і меншим і меншим, що зрештою змусило Іран включитися напряму в протистояння з державою Ізраїль, оскільки для Ірану це був шанс, з одного боку, не втратити повністю контроль над своїми проксі-терористичними угрупованнями, з іншого боку, зберегти хоч якісь залишки цих терористичних груп, для того, щоб потім не довелося їх створювати з нуля і, відповідно, потім витрачати роки і роки підготовки, фінансування, матеріально-технічного забезпечення для того, щоб підняти ці групи на той рівень, на якому були попередні терористичні групи, які діяли в інтересах Ірану проти держави Ізраїль. Зрештою, Ізраїль, дивлячись на те, як Іран поступово втягується в пряме протистояння із ізраїльською військовою машиною, вирішив, що, як кажуть, щоб два рази не вставати, треба спробувати використати цей момент, коли Іран змушений був напряму включитися в збройне протистояння із Ізраїлем, для того, щоб вирішити всі ключові проблеми з ізраїльською безпекою. І цих ключових проблем було насправді дві, які стосувалися Ірану. Перша проблема – це, власне, іранська ядерна програма, яка по великому рахунку вийшла з-під контролю, в тому числі багато в чому завдяки Дональду Трампу, який ще під час своєї першої каденції в Білому домі вийшов із ядерного договору так званого з Іраном, який заключив ще попередній американський президент Барак Обама. І, відповідно, Дональд Трамп вважав, що раз Обама був демократом, він заключив цей договір, значить, цей договір, в принципі, є поганим, тому Трамп з цього договору вийшов, що загалом розв'язало руки Ірану, відповідно, в його рухові до отримання ядерної зброї, до збагачення урану і, зрештою, до нарощення свого ядерного потенціалу і можливостей отримати повноцінний ядерний арсенал, який, нагадаю нам з вами, складається не лише із збагаченого урану. Збагачений уран – це лише сировина, яка може бути використана для виробництва ядерної зброї. Для повноцінного ядерного арсеналу Ірану бракувало кількох речей. Перша – це, власне, технологія зборки самого ядерного боєприпасу. Це те, чого іранці ніколи не вміли робити, вони не знали, як це робиться, і практично досвіду у них не було. Саме тому їм потрібна була Російська Федерація і досвід російських військових ядерщиків, які, скажімо так, володіють відповідними практичними навичками, знають, як, маючи збагачений ядерний матеріал, зібрати готовий ядерний боєприпас. Але і зібраний готовий ядерний боєприпас – це ще не ядерний арсенал. Ядерний арсенал без засобів доставки, він теж насправді ніщо. Саме тому паралельно із розвитком ядерної програми Іран, після того, як була зруйнована так звана ядерна угода, заходився модернізувати свою ракетну програму, займатися розробкою балістичних ракет малої, середньої і великої дальності. З прицілом на те, що саме ці балістичні ракети, в першу чергу великої дальності і середньої дальності, можуть стати потенційно перспективними носіями для іранських ядерних боєголовок. Зрештою, так само за допомогою росіян іранцям вдавалося розкрутити свою ракетну програму. І, відповідно, саме ця ракетна програма, вона стала мішенню ізраїльських ударів в попередньому циклі загострення протистояння між Ізраїлем і Іраном весною минулого року. Саме тоді ізраїльські військово-повітряні сили знищили дуже багато іранських об'єктів, які були пов'язані з розвитком саме ракетної програми Ірану. І в першу чергу це були заводи з виробництва твердого палива для іранських балістичних ракет. Ну і, відповідно, це були заводи, які безпосередньо займалися самим виробництвом цих ракет. Ну і, відповідно, інженери-ракетники, які працювали на режим Аятол і, відповідно, забезпечували науково-технічний розвиток і поступ іранської ракетної програми. В цьому циклі протистояння Ізраїль вирішив зосередитися в першу чергу на іранській ядерній програмі, тобто вибивши з рук на першому етапі у іранського режиму проксі-терористичні групи, такі як Хамас, Хезболу і єменських хуситів. Зрозуміло, що вибивши з рук, тут не означає, що ці групи є повністю демонтованими і повністю знищеними. Але Ізраїль добився того, що Хамас, Хезбола і ті самі єменські хусити на сьогодні ослаблені настільки, що, по-перше, вони не можуть повторити і близько за масштабами такої терористичної атаки, яку вони вчинили проти держави Ізраїль 7 жовтня 2023 року. З іншого боку, вони не здатні чинити опір ізраїльським силам оборони Цахал, які ведуть системні бойові дії, зачистку від терористичної інфраструктури сектору Газа, ну і відповідно там, де вони можуть дотягнутися до проіранського руху Хезбола на території Лівану, ізраїльські збройні сили теж це роблять. І, відповідно, продовження цих системних операцій забезпечує Ізраїлю захист від терористичних атак цих проіранських проксі-терористичних груп. Однак залишалася проблема, бо другим етапом після, скажімо, нейтралізації так, цих проіранських терористичних угруповань, Ізраїль нейтралізував фактично ключовий потенціал іранської ракетної програми. Залишався третій компонент, залишалася безпосередньо сама іранська ядерна програма. Ну і, відповідно, як бонус, вишенька на торті, це те, що американці називають режим change, тобто зміна режиму. Бонусом могло йти за демонтажем іранської ядерної програми зміна взагалі політичної влади і політичного режиму у іранській державі. Однак, як ми бачимо, до цього не дійшло. І насправді демонтаж іранської ядерної програми виявився задачею, з якою Ізраїль одноосібно, на жаль, справитися не зміг. Враховуючи те, що ключові іранські ядерні об'єкти, які працювали на ядерну програму, були максимально захищені від ударів з повітря, уже медійно відомий і розкручений той самий комплекс Фордо, де, власне, центрифуги, які збагачували уран, знаходилися на глибині більше 100 метрів. І в Ізраїля просто не було фізично в наявності настільки потужних боєприпасів, настільки потужних бомб, які могли би пробити таку товщу землі і, відповідно, завдати шкоди тим об'єктам, які знаходяться на такій глибині. Такі боєприпаси були лише в американців, і, зрештою, ключовим стратегічним завданням Біньяміна Нетаньяху, ізраїльського прем'єр-міністра, стало схилити Дональда Трампа на свій бік і, відповідно, зробити так, щоб Америка допомогла Ізраїлю нейтралізувати ось ці ключові об'єкти іранської ядерної програми. Однак для Ізраїлю в цьому контексті була одна дуже велика проблема, було одне дуже велике але, яке Біньямін Нетаньяху і його генерали не змогли подолати і на перших етапах свого протистояння з іранськими терористами і, відповідно, з іранським режимом. Це питання верифікації результатів тих ударів і тих військових операцій, які проводять ізраїльтяни. Якщо в секторі Газа, куди фізично ізраїльтяни можуть дотягнутися, так, і відповідно вони можуть на місці, як кажуть, в полі перевірити результати бойових дій своїх військових підрозділів, то Іран, який знаходиться за 1500 кілометрів від Ізраїля, так, і Ізраїль не має прямого сухопутного кордону з Іраном, це зовсім інша історія. Перевірити ті руйнування, які наносяться в результаті ізраїльських авіа і ракетних ударів по території Ірану, фізично неможливо. Максимум, що можна зробити, це аналізувати супутникові знімки і дивитися на результати власне ось цих ракетних і бомбових ударів ізраїльських військово-повітряних сил. Однак, якщо об'єкт знаходиться під землею, це зробити набагато важче, навіть якщо у вас є суперякісні супутникові знімки. Тобто, насправді, стратегічно Ізраїль грав ва-банк, якщо ми говоримо про ось цю поточну фазу протистояння з Іраном і про спробу демонтувати ключові підземні об'єкти ядерної програми Ірану. Однак без Сполучених Штатів Америки у Беньяміна Нетаньяху нічого б не вийшло, і насправді Нетаньяху дуже гарно зіграв на особливостях особистісних і політичних Дональда Трампа. Особистісних – це намаганні сподобатися всім і намаганні, так би мовити, оцінювати свої взаємини з іншими політиками, з лідерами інших країн виключно на рівні особистих симпатій. І з іншого боку, Нетаньяху абсолютно не применшував бажання Трампа отримати Нобелівську премію миру. І те, що Трамп не без допомоги путінських посіпак раптом вирішив, що він зможе помирити Ізраїль та Іран і, відповідно, повернути Іран до ядерної угоди, яка би дозволила, ну, скажімо так, нейтралізувати в політичному сенсі іранську ядерну програму. Трамп, як кажуть, зробив повне коло від тої точки, де він зруйнував ту ядерну угоду, яка фактично і була інструментом верифікації, ну, хоч якимось, того, що Іран не буде мати ядерної зброї, до того місця, де Дональд Трамп сказав, що йому треба така угода, яка би дозволила верифікувати іранську ядерну програму і її результати. Тобто, зруйнувавши один раз ось цю угоду і, відповідно, цей механізм, Трамп от через стільки років прийшов до тої точки, де він відчув, що потреба в такій угоді насправді є. І парадокс ситуації полягає в тому, що, ну, власне, представники іранських політичних кіл Трампу прямо говорили, для чого ж ви тоді руйнували цю угоду під час своєї першої каденції в Білому домі, щоб тепер просити нас повернутися знову до того, що ви зруйнували, що ви так критикували. Насправді, в цій ситуації суто політичного і дипломатичного рішення бути не могло, враховуючи те, що Кремль дуже активно почав використовувати свій вплив на режим в Тегерані для того, щоб створити для Трампа ситуацію, коли Путін може допомогти йому врегулювати конфлікт між Ізраїлем та Іраном, але за це Путін буде просити у Трампа певних поступок по Європі і в першу чергу по російсько-українській війні. Трамп вирішив в цю гру зіграти, оскільки він дуже-дуже хоче і хотів, хоче і продовжує хотіти Нобелівську премію миру. Тому насправді Нетаньяху цим до певної міри скористався. Він сказав, що він в принципі не проти якби цього мирного врегулювання. Однак треба точні гарантії того, що Іран погодиться на власне відмову повну від ядерної програми. Тобто, фактично, Нетаньяху змусив Трампа викатати аятолам ультиматум, де Ірану чітко було прописано, що Іран повинен, по-перше, віддати всі 400 кілограм того урану, який він вже встиг збагатити до тої відмітки, з якої можна починати використовувати його в військових цілях, демонтувати всі центрифуги, демонтувати всі ядерні об'єкти, які працювали на військову програму, і, зрештою, офіційно відмовитися від розробки ядерної зброї і регулярно допускати на свою територію міжнародних спостерігачів, які би верифікували, що Іран не те, що не планує, а не робить конкретних кроків, щоб повернутися до збагачення урану і до відновлення своєї ядерної програми. Зрозуміло, що на цьому етапі, враховуючи все попереднє протистояння з Ізраїлем, Іран просто не міг погодитися на такі умови. Зрештою, Беньямін Нетаньяху і не хотів, щоб Іран погоджувався на мирне врегулювання, тому що Нетаньяху цікавило в першу чергу воєнне продовження протистояння із Іраном і, в першу чергу, використання потенціалу Збройних сил Сполучених Штатів Америки для того, щоб вирішити питання з безпекою для держави Ізраїль. Так, зрештою, Нетаньяху вдалося зловити Дональда Трампа в пастку трампових амбіцій і, використовуючи з одного боку бажання Трампа врегулювати мирно цю ситуацію довкола Ірану і отримати, зрештою, Нобелівську премію і домогтися повної нейтралізації іранської ядерної програми, Нетаньяху створив обставини, при яких Сполучені Штати Америки просто не могли не втрутитися в цю війну. Бо, зрештою, Трамп, коли він зрозумів, що він потрапив у пастку, він почав пробувати викручувати руки, шантажувати самого Нетаньяху. Ми пам'ятаємо ці заяви з боку Білого дому, що Ізраїль повинен в односторонньому порядку припинити бойові дії, по-перше, проти Ірану, по-друге, в секторі Газа і взагалі почати миритися з усіма, з іранцями, з їхніми терористичними проксі і так далі. На що Ізраїль відповів, що він буде продовжувати свою війну з чи без Сполучених Штатів Америки. Тобто, фактично, Нетаньяху, підвівши Дональда Трампа от під такі обставини, він і залишив Трампа без вибору. І, зрештою, Дональд Трамп був змушений цей вибір прийняти, він був змушений відправити 7 своїх стратегічних бомбардувальників Б-2, споряджених 14 бомбами глибокого проникнення, які, зрештою, дозволили американцям, ну, принаймні, пошкодити досить серйозно той ядерний об'єкт, який іранці використовували для збагачення урану у Фордо. Однак з кінцевими результатами <clears throat> цієї військової операції теж все не дуже однозначно, враховуючи те, що, по-перше, як ми вже говорили, верифікувати остаточні результати цієї операції неможливо. Неможливо сказати, знищений цей об'єкт чи не знищений. Так само неможливо сказати, де зараз знаходиться ці 400 кілограм збагаченого урану, враховуючи те, що супутникові знімки за кілька днів до початку американських бомбардувань показували цілий конвой з більше ніж півтора десятки вантажних машин, який вирушив з ось цього комплексу Фордо в Ірані. Перед тим до Ірану прилітали 5 військово-транспортних літаків Народно-визвольної армії Китаю. Що вони забирали чи що вони привозили, теж не зрозуміло. Зрештою, можна припустити, що насправді ядерні матеріали, які Іран встиг отримати в результаті роботи своїх ядерних об'єктів, вони розподілені, скоріше за все, між Китаєм і Російською Федерацією, тому що Росія ще місяць тому, коли пропонувала свої посередницькі послуги американцям в врегулюванні ірано-ізраїльської війни, говорила про те, що натякала точніше, що Росія готова прийняти на своїй території під міжнародним наглядом частину або весь збагачений ядерний матеріал з території Ірану, і таким чином гарантувати, що цей збагачений уран не буде знаходитися в руках аятол, і аятоли не зможуть використати його для виробництва ядерної зброї. Тому кінцевим результатом цього 12-денного гострого прямого протистояння між Іраном і Ізраїлем, яке почалося із обміну активними ракетними і бомбовими ударами один по одному і закінчилося бомбардуванням американськими стратегічними бомбардувальниками ядерних об'єктів Ірану. Фінал цього протистояння досить сумнівний. Навряд чи Іран позбувся всіх своїх ядерних спроможностей, навряд чи Іран позбувся всього ядерного матеріалу, який в нього був на руках. І, зрештою, стратегічна мета Ізраїлю, стратегічна мета Сполучених Штатів Америки по великому випадку не досягнута. Оскільки, хоч теоретично можна говорити про те, що іранська ядерна програма відкинута там на місяці чи на роки назад, але при цьому треба пам'ятати, що у Ірану вже на руках є готова сировина для виробництва ядерних боєприпасів. І, зрештою, те, що Іран втратив частину ядерних технологій, робить Іран набагато ближчим до Росії, ніж, можливо, це хотілося би Дональду Трампу і його адміністрації у Вашингтоні. Тобто удари стратегічних бомбардувальників Б-2 військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки не те, що не ослабили вісь зла 2.0, а насправді посилили цю вісь зла, оскільки Іран став ще більш залежним від Росії, Іран став ще більш залежним від Китаю. Ну і зрештою ми побачили, що принаймні на політичному рівні і Китай, і Російська Федерація стали на бік Ірану. І зрештою ми побачили також і визначальну роль Китаю в цій історії, оскільки Іран в переддень бомбардувань американських погрожував, якщо це відбудеться, перекрити повністю Ормузьку протоку, через яку йде значна частина нафти, яка продається на міжнародних ринках. І зрештою те, що після того, як відбулися контакти між політичним керівництвом Ірану і Китайської Народної Республіки, Іран відмовився від блокування Ормузької протоки, свідчить про те, що Китай теж використав цю ситуацію для того, щоб продемонструвати свій вплив на режим в Тегерані. Відтак, можна говорити про те, що ці 12 днів протистояння з одного боку не призвели до масштабної регіональної війни на Близькому Сході, але точно не зняли жодної загрози і жодних суперечностей, які потенційно до такої війни можуть привести. Питання часу, коли Ізраїль та Іран повернуться до прямого збройного протистояння, і так само питання часу і взаємин між Тегераном, Москвою і Пекіном, коли Тегеран зможе отримати першу ядерну боєголовку і, відповідно, мати носій балістичну ракету середньої або великої дальності для того, щоб погрожувати не лише Ізраїлю, але і, насправді, американським союзникам на Близькому Сході в цілому. Це дуже сильно змінить конфігурацію і безпекову, і геополітичну не лише на Близькому Сході, але і на глобальному рівні. Аналізувати цю ситуацію обов'язково будемо далі разом в проєкті «Красна лінія» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. До нових зустрічей! Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду демократичні ініціативи і завжди знати більше.